Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Так і приблизно про це наша консультація. Незважаючи на те, що війна, багато людей купує, продає свою нерухомість, це все відбувається одночасно. Але чому люди продають? Хтось виїжджає за кордон, когось там приперло з фінансами, комусь потрібно на лікування, хтось переселяється. Але ніхто не знає, от закінчиться війна, і ці люди собі надумають, ціна дешева, якби не війна, я ніколи не продавав би це. Тому що навіщо там в якомусь обласному центрі чи в селі біля якогось центру українського продавати щось, і вирішить подати в суд з позовом визнати цей договір купівлі-продажу недійсним, бо він укладений під впливом тяжких обставин. Яка може бути важча обставина, ніж, наприклад, війна. От таке відбувається. І тому, щоб цього не сталося, покупець повинен запропонувати продавцю і обов'язково внести пунктик у договір, що продавець розуміє значення от теперішнього військового стану, розуміє оце все, що зараз війна, і що жодним чином це не впливає на його рішення про продажу квартири. Чому я там не даю, як саме звучати цей пункт має бути, тому що ви будете йти до конкретного нотаріуса, а в чужий монастир не дуже своїми правилами попресся, і він там вам відкоригує. Але це ви маєте попросити, щоб такий пункт у вашому договорі був. І коли от там той маленький відсоток, що хтось щось передумає, подасть до суду, ви зможете йому так втикнути в договір, сказати, бачили очі, що читали. І Верховний суд десь так, коли от визнають договори купівлі-продажу недійсними, теж так зазначає. Сторони ознайомлені з пунктами договору, все їм зрозуміло, ясно. Вони законодавство знають на зубок, вчилися в Гарварді по українському праві, ну це трошки відходить. Ну і в більшості випадків цей договір не буде визнаним недійсним. Але потрібно пам'ятати, що конкретна консультація стосується завжди конкретного питання. І конкретна справа – це завжди конкретна справа. У кого є уточнюючі питання, пишіть в коментарях, дамо відповідь на ці питання. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.